Перемоги, де небезпечно, там і штурмовий десант. Ми завжди перші, наші силуети позначені на лінії вогню.
Зроби звернення до українців.
Ні, я потом.
Я збережу, я ж архіви всі зберігаю.
Будьте здорові, щасливі. І ми за вас, мирні наші українці, заїбашимо всіх кацапів. Ага.
Росіянин напав, відріж йому вуха.
Да. Професіональний тип, подход професіональний. Ну.
Нас бережуть полеглі побратими, і хоч з небес немає вороття, назавжди доля поєднала з тими, хто віддали за нас свої життя. Складаємо і плани, і маршрути, складаємо розклад і розподіл сил, складаємо присягу і парашути, але ніколи не складемо крил.